Так, жнивуємо повний бункер. Така от, дивіться, пшениця. Щось трохи б'є, вже і решетами регулював, і це он. І під барабаня відпускав, от такі колосочки попадають, коли відпускаєш. Але йде. <clears throat> Так, будемо вигружатися. Так, всім привіт. Сьогодні у нас 4 вроді серпня. Почали свою пшеничку, 12 дня якраз. Добре. Долина он йде і чую, як буксує. Мулу нанесло дуже багато. Ну, пшеничка вроді нічого, сипе трохи. Коротше, сука, буксував, буксував і знесло в рівчак. Давай, давай, шкреби, бляха, шкреби. Блять, одне буксує. Зараз поможемо трошки. О! Пошла жара, як той казав. Блять, і бункер ще не повний, вже не виходить. Так, коротше, працюємо. Перший прицеп вже поїхав, два круги. Це он я де буксував. Таке нариває, ну, що зробиш? 8 гектарчиків тут. Так, працюємо. Коротше, цей прицеп. Оце один бункер, два влазить, він повний. Тут 4, ну 4 чуть-чуть більше тонн. Той майже 3 влазить. І он дружина привезла обід. Будемо зараз робити перекус, поки є час на вечір дощик. У нас обід. Морозиво, водичка. Помахай привіт. Так, поволік він третього вже. Два цих завіз якраз по бункеру сюди і третій повний не вліз вже. Висипемо зараз сюди. Будемо пекти. Тут пшеничка взагалі бомбезна. Коротше, така хрінь у нас у долинах, оце таке лежаче все. І от такі горбочки, от бачите, як майже з повним бункером буксував.
Отже, пів бункера навіть немає, він вже буксує, все стає. А ще до гори їхати і їхати. Коротше, тормоза розштопоруємо і чуть-чуть правим колесом прижимаємо. Тоді блокується два. От так. На склоні слабенько, вон радочки видно, а там далі вже така стабільна пшениця. Бачите, перехил вже оцей ділитель горне землю. Так, вибиваю загоночку. В долині зараз тут ще десь покинемо трошки на насіння, мабуть, десь туди більш. Тут, а то в долинці сипе. Дивіться, по обертах не знаю, вон так. А тут вітер 730, барабан 1060. Які там кого напишіте. Саранчі, кстати, дивіться, скільки літає цієї зеленої. Повно взагалі, блін. Тут ще менше, а біля сої, біля кукурузи, то взагалі, блін. О, тут напихає добре. Горбочок сунеться в бункері. Ого, тут ще й болото у нас. О, колесо мокре у воді вже. Це може бути попадос. Звідти з кукурузи прямо долина несло. Так і колії запливли. Шлангочка, блядь, капає. І на вигрузку дребіжить. Десь щось відірвалося вже. Коротше, работаю, але починається дощик. Вон каплі вже. Труба мокра. Будемо зараз, мабуть, вигружатися.
Ого, щось сідає моторчик, блін. О, пошла жара. Треба чавити. Так, коротше, хмарки йшли, йшли. Вроді й невеличкі, зараз покажу. Але йде дощик. Маленький, тихенький. Бачите, труба вже вон повністю мокра. Почистив комбайна, віничком все позмітав. Мабуть, на сьогодні все. Коротше, виходить сьогодні 16 бункерів. Бачите, яке вже мокре є, капає. 16 бункерів, там щось 5 гектар. 5 з копійками. Така от пшениця, бо не показував навіть, не було коли спішив. Це ще полишив оцей загоночки дві на насіння заберемо. Один прицеп лишив і ще цей. Ну, такі колоски, як вам показати. Доволі, коротше, непогано, як для цього року. Давали ми тільки сюди 150 селітри раз. Ну і там гумат, сульфат, мікродобриво таке. Ну і карбамід два рази. Тому будемо їхати завтра на роботу. Буде завтра стояти, якщо буде погода. Тому отак. Це які в нас дороги, бляха. Вон по березі колії буксував комбайн. Таке тут, а якось їздять помаленьку, бля. Водомиї взагалі жорсткі. Це батько сюди возить, то трохи, бляха. Трохи жорстко, звісно. Тут взагалі дивіться, яка яма. А, батько закидав, я думаю, що він лопату брав, засипав водомия, щоб їхати можна було. Ой, бля. Тудою їхав, шурнула і пшениця посипалась. Ну, більш по коліна водомиї. Так, все. Ми вже на базі, вон дивіться. Все таке мокре і світить сонечко. Дощик пройшов, росу зробив, чуть-чуть пилюку прибив. Треба буде заказати ще оцю фігню, оцю ответну часть. Бо вилетіла сьогодні, ця стала стояла. Взяв її трохи молотком підігнув. Ну, прижав, та й воно так крутиться. Воно якось тут на резинка, там якось защолкується, коротше таке. А ця херня пішла в комбайн, чув, як дзеленчала.
Так, дивіться, ранішня обдувка фільтрів. Це в цій тарілці вон скільки. Дивіться. Така добра жменя. Це звідси. Це зверху на циклонові, дивіться, ще скільки. О, ще дві жмені. А далі вже фільтр. От така пилючка. Так, день наступний, працюємо. Два бункери вже набив. Беремо так внизу такому у долинці, набираємо на насіння. Колосочки вроді гарні. Таке. Сипе непогано. Коротше, два круги тут і повний бункер з горбочку. Приїхала комбайнерша до мене, привезла обід. Це, ну бери на себе, піднімай. На себе. О, мотовило опустили. Це бери теж отак, давай. О, все, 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 пускай. Це не можна, це не бери. Це не можна. Так, ми вигружаємося. Настось. Ні, ні, це не чіпай. Ти хочеш газу дати? <clears throat> Нажимай трошки, чуть-чуть, нажимай до тата трошки, трошки. Ще. О! А ну ще трошки дай. Зараз буде пікати сигналізація, січкарня запустилась. Так, більш нічого не нажимай. Гектар 23 вже убрали. І ще вон такі нарізані загоночки. Тут, коротше, два круги оце і повен бункер. Така пшеничка. Вроді сьогодні піднастроїв більш так, то вже гарненько йде. Так. Другий йде. В тому один бункер там. Такий повнющий навалив я. Може, з горбочка хіба роз'їдеться, бо наперед більш насипав. Отакі у нас перехили, вон можете бачити, о, по горизонту. Це ще на рівному, а з горбочка тільки що їхав, то взагалі бляха. Січкарня б'є тільки одною стороною. Але мусимо молотити. Пшениця тут гарненько. Гарні колосочки такі.
Так, з таким горбочком от насипав. Не знаю, як він його довезе, звісно. Ще й бляха не висипався, вроді не повний набив, але не розчитав. Ну, думаю, помаленьку якось він його допре. Колеса присіли і ресори теж. Так, ну що, на цьому полі будемо ловити зайця і їдемо на слідуще. Якраз виходить 9 гектар буде і 10 сотих. А по навігатору, то що міра оце по горбах казали, обходиш, було 8,5. От за счет горбів, схилів, похибка пів гектара тут. Тут на базі самий цікавий процес. Що там, чистка?
Чистка, да. Чистка так кожного прицепа, блядь. Я вже заїбався нахуй, скільки, блядь.